І знову всіх вітаю. Давно я не виходила в такий ефір, наче. Щоб ви розуміли, чого я вирішила зараз записати відео. Я тільки що рятувала черв'яка. Бідний черв'ячок, такий величенький. І він якраз посередині оцих, ну, цього тротуару. А це ж бетонні плити, на вулиці двадцять дев'ять градусів, сонце все ж розпечене. І він, бідний, видно, що майже на одному місці крутиться. І такий здоровий, десь сантиметрів п'ятнадцять. Я пам'ятаю, як в дитинстві я їх там рятувала, наче як е, в калюжі назад кидала. <laughs> Не знаю, чи рятувала їх, чи ні. <laughs> От, але сьогодні я його все-таки повернулася назад, взяла, кинула на траву, потім ще раз повернулась, бо е, тут сонце, то я його закинула в тіньочок. Хотіла повернутися, ну, щоб засняти це все, але думаю, та господі, ладно, просто можете собі уявити. Тож я <laughs> тільки що рятувала черв'ячка, хай скаже мені дякую. І не вилазить у такий сонцепьок на вулицю. У нас сьогодні вівторок, тринадцяте травня, двадцять п'ятий рік. У мене закінчилася англійська, я одразу виконала частину домашнього завдання і швиденько хочу, хоча сонцепьок, але в мене немає іншого часу, як вийти, просто подихати повітрям. Я вже мовчу про те, що десь тако пройтися. Сьогодні ввечері буде зумба, то я хочу встигнути зараз прогулятися до басейну. Не буду купатися, просто, просто пройтися. Потім повернусь назад і не знаю, і англійську треба робити, що одну, що другу. Одну то точно треба робити. І треба готуватися до поїздки, бо вона ось-ось скоро-скоро в мене буде. І в мене дуже багато часу зараз займає англійська оця, що мене перевели в більший клас, в Бурлінгтон від коледжу. І вона, знаєте, ну, по-перше, минулий тиждень в мене був там перший. Перед цим я на тиждень просто вийшла зі строю, з ладу, я працювала, залишалась на роботі, але мене так крутило, ну, ну щось, не знаю таке, щось якась така простуда дивна. Тобто не зрозуміло, що воно таке було, але воно мене зі строю вивело. І я, виходить, із-за того, що я тоді тиждень толком не могла нічого робити, я маю на увазі ні готуватися до поїздки, ні з англійською, то, звичайно, воно, знаєте, так трохи накопилося. А оця ж нова англійська, то перший урок то взагалі я там, ну, трошки відповідала, спілкувалася, але, знаєте, як новий клас, я намагалася з'ясувати, зрозуміти, що й до чого. Трошки, ну, звичайно, інший вчитель, інший викладач і інша форма спілкування, викладання, але ну, це ж онлайн заняття, то, звичайно, дивишся, наприклад, на попередньому в класі, то перед тим, як відповідати, ми піднімаємо руку. Тобто у нас е, хто як, хто камери вмикає, хто вимикає. Тут за цим ніхто особливо не слідкує, тому що е, це вам потрібно в даному випадку. Безкоштовні курси, знаєте, хочете, можете камеру вимкнути і займатися Бог зна чим, але то ваша справа, там за результатами, коли здається екзамени, тести, то просто через якийсь час, якщо зовсім не буде ніяких результатів у вас, то вам спочатку запропонують перейти на очне, тобто ви не можете постійно сидіти в нульовому класі на заочному, ну, наче на онлайн, да? При тому, що якщо ще викладач, він у себе відмічає, що ви там не виконуєте, не відповідаєте, не спілкуєтесь, ну таке. Тобто чиєсь місце наче як займаєте. Тим паче, я ж кажу, що в даному випадку це ще й безкоштовно. А на цих курсах то якось руку не піднімають, всі відповідають, ну, голосом або повна тиша, всі мовчать на запитання викладача, або відповідають всі разом. То таке, знаєте, трохи нічого не зрозуміло. Ну, тобто, я намагалася, наче як в'їхати в цю систему із новим викладачем. Дуже приємна вчителька, вона є і викладачем коледжу. Прикольно, як деякі із студентів, от уже вони цей тиждень останній в цьому класі, і через тиждень, здається, вони вже переходять в коледж, тобто вже такі заняття не будуть вони відвідувати. Ну, таке. А, так от, окрім того, що новий клас, нова форма спілкування, наче, да, а, новий матеріал, звичайно, складніший набагато. І ем, домашнє завдання не просто там в Бурлінгтоні щось виконати, а й ще й робити презентації, наприклад. Тобто домашнє завдання е, виконувати у вигляді або відеороликів, або відеопрезентацій. А чому я кажу саме, от зараз зупинилася, собі прямо шпаргалку записала, ось взяла про презентації, про це все. Був період, коли мені подобалося там якісь проекти дітям давати, як чи відео запишіть, чи презентація. Ну я це робила як? Бо я ж кажу, я з огляду на себе, я розуміла, що щось треба міняти трошечки, на всяк випадок якийсь запасний варіант мати в плані професії. І от вміння презентувати себе, наприклад, щось таке, тобто якось обробляти презентації, це взагалі мінімальне. І нам ще викладачі університетів, які приходили до нас, то вони неодноразово говорили, що А, ну, завдання в університеті, а, наче як у вигляді презентації там якісь виконувати, презентувати. Це, каже, це взагалі це як, ну, це як азбука, як абетка має бути. Каже, ваші діти, учні повинні приходити в університет е, і просто, ну, ми їх не повинні вчити, як воно слайд один, слайд два, слайд три там робити. Ну таке, ну і з приводу відео теж. Тобто, ну і от дивлюся, що сьогодні, я так згадала себе, думаю, боже, добре, що мені подобаються і презентації, я їх обробляю. І навіть коли інколи я почала презентації вставляти, коли огляд будинків там дивлюся, навіть там деякі картинки, ну, цікаво відео з них робити. Або звичайне відео, як я зараз записую. А от бачите, знадобилося мені навіть у мої п'ятдесят один років тут за кордоном, далеко, за океаном. І це я навіть ще не в коледжі, це звичайні онлайн-курси, з якими мені допомогла місцева громада. А, так, я вже, слухайте, да, Флорида, чекайте, чекайте. Тут, мамочки, я перепрошую, це вперше, я йду хлюпаю буквально. Ну там калюжа така, наче, да? І я обходила по траві, і я обходила, ну, на відстані метрів два. Боже, мої тапки майже всі намокли. Капець, я могла провалитися. Отак от, от, от іду ля-ля-ля-ля, розумієте? І забуваю про те, що треба дивитися під ноги взагалі. Бо тут лазить Бог зна що і таке <laughs> інше. Я перепрошую, що відволіклась. Попереду ще дуже велика калюжа, мені доведеться обходити. Так, ну ладно, ну якщо що, то в прямому ефірі. Ну, я маю на увазі, в прямому записі буде. А, отак от, тож, оце домашнє завдання минулого тижня вона задала, презентація. І сьогодні вона нам десь, мабуть, з півгодини пояснювала, як контролюється оцей Бурлінгтон, що там чітко все видно, вона прям зайшла, вивела на екран свої відомості як викладач по кожному з нас, скільки хвилин ми сиділи за тим Бурлінгтоном. І е, недостатньо просто зайти на нього, на той додаток англійської, і, <clears throat> ну, і піти, от як я зараз. Він в мене зараз там висить. Я просто я не вимикала ноутбук, і в мене сторінка відкрита е, того Бурлінгтона. І я ось, я ж кажу, хочу пройтись, прогулятись. А, ні, там все чітко фіксується, чи вона просто німа така, знаєте, як пасивна сторінка, чи дійсно хтось за нею працює. Тобто там все рахується, вона нас попередила і теж без ніяких там, знаєте, Е, вона просто попередила спокійно, що е, ну, ви розумні люди, е, це в ваших інтересах. Якщо ви хочете залишатися в цьому класі, то будьте ласкаві, е, ну ви зрозуміли, будьте ласкаві, е, працюйте. Ну, це ж завдання з презентацією треба зробити. Мене одразу, вона ще говорить, я там намагаюсь перекласти сама і через перекладача. Е, і е, в мене така думка, думаю, о, якраз я ж працюю тут нянею. А, і думаю, ой, чудово, я візьму якраз старшеньку собі в допомогу, бо там якраз тема цікава, правильне харчування, здоровий спосіб життя. А, отут у нас якраз було заняття, і от я казала в одних із своїх відео, що англійська для неносіїв мови, тобто, ну, така як я, от я з України приїхала, англійська не моя рідна. А от ця англійська, вона розрахована дуже поступово, дуже грамотно. А, тобто ти, коли сюди приїхав мігрантом чи не мігрантом, гуси, чекайте, я переключусь. А ви коли приїхали сюди мігрантом, чи ну, ну да, приїхали там тимчасово, чи ще щось таке, вам потрібна англійська мова, да, ви її вивчаєте, і е, вам треба... Я перепрошую, гусята, Боже, я перепрошую, я зараз.
І ласточки, ой ти мої лапочки. Пуль-пуль, я, я вас не чіпаю, не чіпаю, мої хороші, ні-ні-ні. Ой, лапотусики. Ой, які ви хорошенькі.
Троє, да? Ой, ми ти манюнечки. Ну і красотка. Да, да, ну не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся. Сфотографувала я їх, <laughs> тому що тільки на днях ось говорили, що хотіли, не бачили гусят маленьких. Ой, бачите, відволікаюсь, ну, <laughs> що поробиш, відволікаєшся і все тут. Хоча наче нікого і немає. А, ну, тож, да, так отут все поступово з англійською, тобто тобі реально це цікаво, тобі тут навчають англійський, верніше не так, тебе навчають взагалі елементарним правилам поведінки, взагалі життя в новій країні, починаючи від того, як звернутися до лікаря, що таке appointment, наприклад, I have appointment, там my doctor, там я маю, в мене заплановано візит до лікаря там на таке-то число. От. І я оце думала, із цим дуже цікаво. Потім е, овочі, фрукти, які магазини, де одяг можна купити, щось отаке. Rent, оренда, нерухомість, що таке bathroom, ванна, що таке bedroom, спальня. Ну, таке. Тобто, знаєте, такі елементарні речі, які тобі потрібні як звичайній людині, яка приїхала в цю країну. От мені з України приїхали, тут багато чого для мене, ну, інакше.
Ну і плюс англійською, тому е, дуже корисно. Ну і оце зараз ми підійшли на новому цьому курсі, підійшли до здорового харчування, наскільки це важливо, що це економить ваші гроші. Це абсолютно не те, на що варто витрачати гроші, там паління і все таке інше, різні фастфуди і тому подібне, там, ну і таке інше. Тобто от мені треба зробити відео на цю тему. І в мене була думка старшеньку попросити залучити, наче, знаєте, розіграти з нею сценку. Це перша думка в мене була. А потім я, знаєте, як завжди собі пригод шукаю на голову, думаю, слухай, от може вже варто звернутися до штучного інтелекту, да хай він мені напише сценарій, я швиденько англійською це все запишу і зроблю. А, бо отут, наче, знаєте, можливо, я так і зроблю, побачу. Я буває, коли собі шукаю зайву мороку, ну, вона корисна для мене, да, бо коли ти робиш сам, ну, це інакше, звичайно, навіть з перекладачем, але ти сам складаєш це все. От, але просто в мене зараз настільки, мені не вистачає цих годин в, в, в добі, розумієте? Зараз зайду в басейн.
Боже, як же воно пахне, ця магнолія.
Ну от я вирішила, що, мабуть, скоріш за все, все-таки я попрошу чат джі пі ті, нехай він мені допоможе, складе сценарій, я за цим сценарієм не знаю, чи зніму відео, чи, можливо, навіть простіше буде презентація, тобто побачу. Тобто, знаєте, вчуся якось розкла-, роз-, розраховувати свій час. А що я ще хотіла, от у мене навіть, ой, шпаргалочка десь там лежить, sorry. Зараз, так, з презентації сказала. А, ну і да, що, на що хотіла звернути увагу, що ось тут, починаючи з маличку, от, як тільки дитина починає вміти говорити, а її привчають, вона повинна чітко знати своє ім'я, прізвище, тобто, е, ну, прізвище, ім'я, адресу, а, і телефонний номер, два телефонних номери, тобто а, номер обох батьків, ну там, якщо обоє батьків, там, або мамини, бабушкин, тобто таке, це обов'язково. А, я коли приїхала, ось дитині тут було тоді три роки, і мене здивувало, як вона швидко, буквально, я свій номер телефону й досі, ну, наче вже пам'ятаю, вже ну, пройшло, вибачте, сім місяців. А вона три роки дитини, і вона як відчеканила повністю номер телефону обох батьків на, на зубок. І адреса так само чітко, номер будинку, вулиця, оце все. А, тобто те, що стосується збереження здоров'я, тут прямо на першому-першому місці. І от я ж кажу, що мене трохи дивувало, що англійська мова, е, і там окрім якихось різних там, ну, моментів, які ми вивчаємо, у нас прям цілий такий великий, знаєте, був блок, е, присвячений е, ем, emergency. Hello. <laughs> Був присвячений emergency, наче оцим, е, ну, З таким питанням. О, тобто прізвище, адреса, телефон. І останнє те, що я сьогодні так згадала, це планер, планування. А, наскільки, ну ладно, люди, в яких я зараз живу, мої нові знайомі, мої, я вважаю їх своїми друзями на довгі-довгі роки. А, і е, от у них я зіткнулася з тим, з цим плануванням, прям чітко-чітко. І не просто так, знаєте, а справжнє планування. А, ну, от, тобто, і це сьогодні теж нам показувала наша оця викладач свій планер, наголошувала на ньому. І я за собою все звернула увагу. У мене їх кілька. Один стосується чітко моєї роботи, другий стосується такий загальний, де всі питання. І ще один я собі оце беру, я його хочу у відпустку з собою взяти. От, тому, ну, щоб не тримати в голові оці всі питання, знаєте, все, що ви повинні там зафіксувати собі. От треба, наскільки важливо все-таки оце планувати, воно в тебе десь на видному місці знаходиться. Тож, з приводу планера, от теж вам хочу порадити, не знаю, бо я сама вчуся е, планувати, намагатися дотримуватись цих моментів. Ну, можливо, тут ще це пов'язано з тим, що все-таки е, от дати, знаєте, тут так, тут ти не вніс якусь там проплату чи ще щось таке до якоїсь дати. І потім, ну, досить таке значне, ой, ну як, ну, краще все робити вчасно, отак от, тобто собі буде потім дорогше. Це я вам хотіла показати, що я йду чітко посередині, подалі від кущів справа, подалі від кущів зліва. Бо тут може змійка відпочивати на сонечку, ще щось, не знаю. У цьому лісі ходять рисі флоридські, ну, вони дуже рідко. Звичайно, зараз така жара, то ніхто з них не вийде, але хто його знає. От. Койоти до нас на задній двір приходили, ну таке собі, тому я йду чітко посередині. От я зараз розумію прямо в реальності, що означає, що означають слова, коли хмари на небі, наче коли влітку будуть хмари, це буде ваше щастя. Бо я колись розмовляла, кажу, я скучила за ясним безхмарним небом, за сонечком. Дуже хочеться, щоб воно не так виглянуло там буквально на кілька хвилин, годин, а щоб якось, ну, було протягом року, щоб його було більше, ніж зараз там, да, в Україні, наприклад. Ну, в Києві, да, Київська область. А, і не тільки, до речі. І мені говорять, ну, тут, у Флориді, коли буде хмарність, то ви будете їй радіти. І от зараз, ви знаєте, я йду, зараз я перемкнусь, хоча що перемикатись, ви бачите ось хмари, да?
А, я йду і я розумію, зараз двадцять дев'ять градусів. Ну, давайте додаємо, як вони три-п'ять градусів говорять, треба додавати. Це те, як відчувається. Тобто термометр показує двадцять дев'ять, ну, а відчуваєш ти як тридцять три там десь градуси. Тому що тут висока вологість і, ну, тому більш жаркіше. І от зараз, а я без шляпи, як бачите, да? Сьогодні я прям, ну, куди там. Вперше, до речі, я оце вийшла в день, санцепьок і без шляпи. Ну, дякую хмаркам, які мені допомогли. Ось трошки мене проважають додому, аби тільки дощ мене не загнав. І як відчуття теж, а, тобто я, я ж оце на себе приміряю цю температуру, знаєте, мені цікаво, як звичайній там, ну, людині, яка ніколи не жила в такому кліматі, а, як географу, як колишній вчительці географії, мені це цікаво. От, як воно відчувається, воно не настільки важко, як би хотілося, ну, як ви думаєте, можливо, бо коли бува розповідаю своїм знайомим, рідним, що, мовляв, наче як пара там чи ще щось таке. Головне вода, щоб була поряд, шляпа, да? Ну, тобто елементарний якийсь там сонцезахисний крем, окуляри, тобто таке зручна одяг, як на мені зараз, наприклад, плаття легеньке, воно довге прямо до підлоги, мені дуже комфортно в ньому. І оцей вітерець, він зараз трошечки освіжає, слава Богу. І е, якраз він розганяє трохи оту, м, я навіть не знаю, то пара, не пара, що воно таке, знаєте, навіть не можу сказати. Ну, у всякому разі, якось так нормально, з вітерцем ще й непогано. І взагалі-то, згідно вчорашнього прогнозу, сьогодні мав бути дощ, якраз от десь приблизно о цій порі. Тут є додаток, який показує, можна протягом години подивитися, як ця хмара йде. Ну, зрозуміло, що хмара – це повітряна маса, вітер, куди йому заманулося, туди він собі й пішов. Може, планував нам сюди дощ принести, але його там щось повернуло в сторону. От, тому я так розумію, що начебто дощу не повинно бути, хоча по моїм відчуттям, а, за прогнозом його не має вже бути, але за моїми відчуттями він має бути. Ну, ці хмари темні, це явно дощові. Вітер не настільки сильний, щоб він їх там гнав прям кудись далі. От, прям не знаю, мені аж цікаво взагалі, як воно тут оце все відбувається, наскільки можна довіряти кольору цих хмар взагалі. <laughs> Ну, от, Побачу. От мені, от я звертаю увагу, що, знаєте, як от я колись говорила, що коли буває десь там важкуватко, зас-, важкувато на душі, засумувала сильно за своїми, за рідними, що в Україні залишились, то в такі моменти, ну, намагаєшся ситуацію змінити, поки що ти не можеш, її треба просто прийняти під себе, ну і шукати позитив. Ну, от я шукаю, бачите, позитив такий, чисто, я не знаю, там географічний от якийсь такий, або просто як звичайної людини, як воно, яка тут погода, яке ж тут буде літо. Я часто з сарказмом з таким говорю, що зараз поки травень, ще не літо, <laughs> типа, що ж тут буде в липні. Ну, побачимо. Може, все не так страшно, як мені здається. Час покаже.